Ажіотаж такий, що ви написали зранку проїхати два четверки, 24 кінських сили, 4х4, великі, здорові, типу, прийшли по дуже класній ціні. Отакі тракторці, як типу Кентавр, Фотон, ой, Фотон, Кентавр, ДВ, оте все. Дивимось, вони ще запаковані, дивимось. Дійсно, по, так скажу, по своїх, по опціях, по функціоналу, тут і два диска зчеплення іде, раз, і дві гідропари іде, і бокова коробка іде. А насчет там зашитий, не зашитий пол, вроді не зашитий пол, но, ну, жопа не зашита, но підлога рівна, все, як положено, на КМовському моторі 385, бачите? Ось якийсь, поняли? Шланг звисає. От. Мост задній грубий, все, два четверки. Ну, як аналогічно ДВ Кентавр, тільки дешевше, круче. Вот. По опціях круче, по функціоналу круче, по скоростях. Резина груба, 11,2, до речі, широка, як SX, вона ж 11,2 на 24. В дійсності буде в зборі тракторець. Я вам обов'язково зніму відео по ньому, розкажу, все покажу, що по чому, як він їздить, попробуємо. Вот, но скажу так, що буде 24 по типу Кентавр SDX, по типу Scout, без реверсу, такий був Fighter, но щось за зниженою ціною, дуже класне, нове. І з всіма опціями, там дводискове, все. Тут, поняли, тут все. Ось такий він іде. Гідрач, один циліндр стоїть, редукторний мост звичайний, 24, ну такий редуктор. Як, ну, по суті, як Кентаврі все. Нічим не відрізняється захист. Все як положено. Двоконтурне охолодження, гідропідсилювач, два насоси бачу. О, кардан напередок іде. О, непоганий має бути тракторець. От, кому цікаво, підпишіться і звертайтеся. Бо прийшло тако нормально ящиків. Будемо робити хорошу ціну. Доставка наша, без передплати, як положено. Додому прям гарантія. То київський поставщик, тобто обслужуватися буде проще, вони тут поряд, якщо там щось запчасті, ще щось, і дійсно не хуже, не уступає тракторець ніяким аналогам, а в багатьох параметрах навіть опереджає, і по ціні. Ціна крута, цікава, тому звертайтеся.